Якраз є тут з вами. Бо для мене це, можливо, на сьогодні найважливіша, ще не розв'язана тема нашого буття українців, які проживають поза межами України. І ми мусимо над цим працювати. Вона завжди буде недосконала, але як ми не будемо про неї говорити і не будемо працювати над тим, то воно так і залишається. Таке почуття, як ви говорили, то <coughs> немає. Не можемо собі дозволити, щоб люди так почувалися, як вони приїжджають на якісь форуми, а їх відсторонюють, бо ви не такої форми, чи не такого кольору, чи у вас волосся не так зачесане. Знаєте, мій девіз є, що доля, воно так дуже філософічно звучить, але це є правда, що завдання Світового конгресу є, що доля кожного українця і українки, які проживають поза межами України, для нас є відповідальністю і нашим обов'язком є зробити все, щоб поліпшити цю долю кожного українця і українки. Як це зробити, це наше загальне питання. Але якщо ми над цим не будемо застановлятися і його в душі носити, то так воно буде, нас будуть попихати сюди і уряди наші українські, і наші громадські організації, які там вже створені багато років, їхнє відношення до хвилі. У мене немає розбіжності. Я у 98-му році собі сказав, у нас є одна діаспора. Поговорили тоді про західну, у нас з того дня західна діаспора, східна діаспора. Є одна діаспора. Як ви вже переступили мережу, Україна отам, а ми тут, я вже діаспора. І чи ви є, яка хвиля б'ється об той берег океану, то вже не є, але вона б'ється. То є хвилі, які йшли і будуть йти. Це для мене не є суттєве. І це відношення ми мусимо оці стереотипи стирати і робити всі заходи для того, щоб ми всі були однакові. Хоч ми не є однакові, але ми мусимо старатися до цього знаменника, що ми, бо ми всі українці, ми маємо бажання добре мати добробут там, де ми живемо, і добре відноситися і допомагати Україні. Це загальна людська аксіома. Усі до цього стремляться. Де вони, якої вони, якого вони кольору, якої національності, це до цього люди стремляться. І ми, українці, не мусимо бути різними. То давайте, я дякую за ваші думки, я це з собою повезу назад і будемо там, де ми маємо можливість зробити ці заходи і зміни, і включити ті апарати, щоб їх змінити, буду старатися це робити для вас, для нас. Дякую.
Я хотів ще.